Навіть не знаю, напевне, коли усе почалося, мої спогади плутаються. Часом стає страшно від думки про безкінечну вервечку минулих літ, а іноді сьогодення здається лише цяткою в сірій безформеній нескінченності. Я навіть не цілком розумію, як передаю це повідомлення. Говорю і маю неясне відчуття, що потребую незвичайного і, мабуть, моторошного посередника, який донесе мої слова туди, де я хотів би бути почутим. Хто я такий, теж незрозуміло. Здається, мені довелося пережити велике потрясіння, ймовірно, через якийсь страхітливий прояв когось із моїх неймовірних, унікальних переживань. Причина тих переживань, звісно ж, поточена шашелем книга. Я пригадую, як знайшов її у погано освітленій крамниці поблизу чорної маслянистої річки, над якою завжди клобочиться туман. Крамничка була дуже давня, полиці від підлоги до самої стелі, заставлені напівзотлілими і запорошеними інкунабулами ряди книг тяглися у нескінченність внутрішніх кімнат і закапелків без жодного вікна. Фоліанти лежали безформеними купами на підлозі і в грубо збитих скринях та ящиках. Саме в одному з таких завалів я відшукав свою книгу. Її назви я таки не знайшов, бракувало початку, але те, що я побачив, коли вона випала з рук і розкрилася на останніх сторінках, викликало у мене цілий вихор почуттів. Я побачив формулу, вочевидь темну і заборонену, вказівки, що слід казати й робити, про такі я читав раніше, в таємних текстах, огидних і чарівних, нашкрябаних перами дивовижних прадавніх шукачів ретельно схованих і добре захищених таємниць Всесвіту. Я жадібно поглинав їх одним за одним. То був ключ. Путівник до певних шляхів і переходів, про які мріяли і перешіптувались містики від самого світанку історії нашої раси. Ключ відкривав шлях до свободи і відкриттів за межами трьох вимірів відомого нам життя і матерії. Уже багато століть ніхто не знав, як виглядає ця книга і де її шукати, знали лише те, що вона дуже стара. Не друкарський верстат, а рука напівбожевільного ченця донесла до нас ці лиховісні і неймовірно давні рядки, написані середньовічною латиною. Пригадую, як букініст хитрувато поглядав на мене і підсміювався. А коли я забрав книгу, зробив дивний жест рукою. Від грошей він відмовився, і лише значно пізніше я зрозумів, чому. Я мало не біг крізь туман вузьких і завивистих прибережних вуличок, зі страхом відчуваючи, як хтось незримо скрадаючись іде слідом. Столітні ветхі будинки обабіч вулиці, здавалося, затопила хвороблива ворожість.
Наче перекритим до того каналом знову линули злі сили. Я відчуваю, як за мною стежать облуплений тиньк, попліснявіла цегла і балки навислих фронтонів із тьмяними круглими віконцями. І самі стіни ледве стримуються, аби не розчавити мене. А я ж прочитав лише мізерну частку блюзнірського катрена, перш ніж згорнути книгу і забрати її з собою. Пам'ятаю, як нарешті узявся читати, без кровинки на лиці, замкнувшись у мансарді, яку вже давно пристосував для незвичайних досліджень. Великий будинок був мовчазним, адже я піднявся у мансарду далеко за північ. На ту пору в мене наче була родина, хоча я вже не пригадую деталей. І, здається, чимало слуг. Не скажу, який то був рік, бо відтоді бачив безліч століть і вимірів. Моє сприйняття часу виродилося і стало зовсім іншим. Читав я при свічках. Пам'ятаю, як на стільницю невпинно стікав віск. І час від часу з далеких дзвіниць долинало бамкання дзвонів, до яких я дослухався з несподіваною напругою, наче боявся почути в них ще якийсь сторонній відголосок. Десь унизу лежали міські дахи, але саме тоді, коли я вголос читав дев'яту строфу прадавнього закляття, у вікно мансарди хтось пошкрябався. Здригнувшись, я усвідомив, що це означає. При переході кожен відкидає тінь, і вже до віку буде з нею. Я на це спромігся. Книга була саме тим, на що я сподівався. Тої ночі я пройшов крізь вихор викривленого часу і видінь. І коли в мансарді мене заскочив ранок, я дивився вже зовсім іншими очима на полиці, стіни і все приладдя. Ніколи більше я не бачиму світ таким, яким знав раніше. Хоч би що потрапляло у поле мого зору, в ньому завжди було трохи від минулого і трохи від майбутнього. І завдяки можливостям мого оновленого зору навіть звичні речі виглядали незнайомими. Відтоді я жив у фантастичному сновидінні, де все було для мене чужим або напівзнайомим. І що більше я долав переходів, то важче було впізнати предмети вбогої реальності, якій я так довго належав. Ніхто більше не бачив того, що бачив я довкола себе. Я став мовчазним відлюдником, аби не зажити слави божевільного. Мене боялися собаки, відчуваючи потойбічну тінь, що тепер завжди була поруч. І все одно я продовжував читати забуті таємні книжки і манускрипти, до яких мою увагу привертало нове бачення світу, і долав нові шляхи у просторі й бутті, прагнучи дістатися серцевини незвіданого космосу. Я пам'ятаю ніч, коли накреслив вогнем 5 концентричних кіл на підлозі і, розташувавшись у самому центрі, заспівав дивовижну літанію, принесену посланцем із Тартару. Стіни впали, а мене підхопив чорний вітер і поніс крізь сірий безмір, гострі піки невідомих гір туманіли далеко внизу. А потім запанувала непрозірна пітьма, після якої міріади яскравих світил зійшлися у дивовижні, геть незнайомі сузір'я.
Перегодом я побачив далеко під собою зелену рівнину і місто з покрученими вежами. Такого стилю я не тільки ніколи не зустрічав, але й не читав про такий, і навіть не міг собі уявити. Наблизившись до міста, посеред площі я вгледів велику квадратну кам'яницю і відчув, як огидний страх стискає мені серце. Я кричав і борсався, а потім провалився у темряву і отямився на підлозі мансарди, у центрі сяйва з п'яти кіл. Та нічна мандрівка нічим не відрізнялася від багатьох інших. Однак уперше я відчував такий непідробний страх, бо зрозумів, що підійшов до потойбічних просторів і світів значно ближче, ніж будь-коли раніше. Надалі до магічних формул я ставився набагато обережніше, бо не мав бажання назавжди вийти за межі свого тіла, відірватися від землі і зникнути у незвіданих просторах, звідки немає вороття.